Шановні автолюбителі, як обіцяв, починаю огляд новиночок від Junsun. І зокрема, сьогодні буде дуже багато цікавих новинок для вас. І причому деякі з них будуть неочікувані і хороші. Перша новина хороша — це те, що змінилась бірочка. Ну, по-перше, відмінність. Одразу якась з'явилась відмінність. Тобто, якщо раніше це було MS, це версія 4 плюс 64, а попередня MS називалась 894. Тепер MS 94NV. Що це може означати? Що це М9 серія, а отже М9 це оновлення, якесь оновлення. З вами подивимось, чим же відрізняється це оновлення і що змінилось. Одразу дістану по магнітолі, є навіть візуальні зміни. Ці візуальні зміни говорять про те, що змінилась задня плата, принципово змінилась, з'явився фірмове вибиття Junsun. Якщо раніше на магнітолах не було цього вибиття Junsun, то тепер воно є. Також стоїть вентилятор, і це вентилятор не простий. Він не так робиться, як в деяких моделях, тобто більш дешевих, до речі, версіях, там де немає 4G. Там вентилятор під'єднується під зовнішнє живлення, і він зйомний. Тут вентилятор вбудований, але не простий. Тут стоїть вентилятор, як мені пояснили виробники, що тут стоїть вентилятор Titan виробництва, і він дуже тихий, і ще з нього є керування з магнітоли. Це досить приємний факт, і це гарна новина. А ще одна дуже гарна новина, що ці магнітоли стали дешевшими. І це, мабуть, найкраща новина, яка може чекати кожного із користувачів. Ну що ж, давайте подивимось, що все-таки у нас буде. Підключу цю магнітолу. Так, підключу цю магнітолу. Так. Подам на неї живлення і подивимось, на що вона здатна. Android 12, як бачите, нічого нового, судячи з дисплею, це дисплей світиться, це IPS-матриця, не аналог QLED, але 720p, як уже давно, на всіх магнітолах серії MS. Так, завантажується. Бачимо UE3, але що головне, те, що я точно знаю, що тут уже вшитий UE4. То вам достатньо зайти в рубашку. Ось вона, Topic Switch, і вибрати, наприклад, UE4. Натиснувши, воно вже все прошито. І ось, будь ласка, у вас є UE4. Так, я так зрозумів, TMPS винесли сюди наверх. Додаток, да, буде помилка, якщо цей. Ну, давайте одразу по менюшки пробіжимось. Зайдемо в налаштування, і якщо, наприклад, у вас TMPS не підключений, то його треба, звичайно, прибирати. Автомобільне налаштування змінилося, але я одразу перейду про пристрій, інформацію сюди. Пароль, здається, той самий. Нічого не змінилось. Men icon, і я хочу прибрати TMPS. Так. Так. Ambient Lighting. Тобто якась ambient підсвітка є. Ну, дивно, мабуть, це якщо є сама ambient підсвітка. Це все зайве, зайве. Зробимо збереження і почекаємо перезавантаження. Так, от поки він перезавантажиться, ще раз звернемо увагу на вентилятор. Вентилятор сам по собі не працює. Він не включився. Це означає лише одне. Або він поломаний, або друга причина, він має температурний датчик. І це вже круто. Це означає, що він буде вмикатись лише тоді, коли це потрібно. Я думаю, що скоріше всього температурний датчик. Якщо є температурний датчик, має бути керування. І так, ми завантажились. Все добре. Прошивочку цю вже розповідав, показував, все тут є. Давайте одразу перейдемо сюди. Бачимо назви наших ярличків. Радіо, радіо, радіо. Два радіо, DSP, понятно, нічого нового. А ось авторадіо. Що це таке? Не вмикається, є звичайне радіо. Так, мабуть, є якесь радіо, наче інтернет-радіо. І дійсно, да, ось FM, радіо, інтернет. Тобто ви можете обрати інтернет-радіо, воно вже вбудоване і очевидно, що воно ще за вибором країни можна обрати і одразу працює. Головне, щоб був інтернет. Junsun Security. Одна з додаткових функцій, яких не було раніше, це власний OBD-додаток. То якщо раніше встановлювали, то це власний OBD-додаток, який щось може. Ну, я бачу, що і на китайській мові. Ну, можливо, це пов'язано з тим, що я обрав українську. Думаю, що з російською мовою це все буде перекладено, ці додатки. Ну, давайте спробуємо все-таки перевіримо, це так це чи ні. Так. Єсть. Де тут у нас налаштування? Налаштування, мови, мови. Додати мову. Ось. Ось, перетягнемо сюди. До речі, хто не знає, саме так робиться.
Так, і давайте подивимося на цей додаток. Да, дійсно, цей додаток він перекладається лише, якщо обрана ця не дуже гарна мова. Підемо далі. Далі по GPS-тесту, Voice, Topic, вибір, це все те саме. Але десь я тут тільки що мені здалося, що є функція Fan. Ось. Дивіться, є вентилятор. І дійсно він працює і можна виставити температуру. І він почав працювати. Прикольно. Ми можемо вимкнути, а можемо виставити температуру процесора, при якій він буде працювати. Але не от 60, бачите, рекомендовано. Хоча я от запустив ось так, і він сам почав працювати. Прикольно. А зупинити? Можемо зупинити. Хоп. Нажали, почав працювати вентилятор. Ну і тихенько працює. Прикольно. Реально, реально, реально працює. Ну. Так, працює. Працює вентилятор. Оце так зробили. Наступний крок, можливо, з'явиться обіцяна камера спереду. Давно чекаємо цю опцію. Так, навігація. Пробіжимось по налаштуванню. Як бачите, і, мабуть, ви помітили, що пристрій називається вже по-іншому, хоча насправді платформа та сама, процесор той самий. Прошивки, в принципі, можна навіть поставити ті, що були. Ось у нас вся інформація, якщо кому цікаво, можете глянути. Є слот на сім-карту і є велика ймовірність, що є слот на сім-карту другий прямо всередині. По бокам немає роз'ємів, але всередині в платі може бути. Якщо це відео набере достатньо переглядів, там хоча б тисяч 5, то я, мабуть, відкрию і подивлюсь, що там в платі. Так, є. Хоча, відверто скажу, вже давно не відкриваємо магнітоли Junsun всередині, адже насправді браку майже немає. І це гарна ознака, тобто нема сенсу нам відкривати, всі магнітоли, всі прекрасно працюють. Так, рівень уже високий. Далі продовжимо. Налаштування магнітоли. Сплячий режим, це один із недоліків, тобто є режим тільки або включити, або вимкнути його.